Котусики, привіт! Хочу нагадати вам, що ви можете підписатися на наш телеграм-канал або підтримати донатом на банку. З кожною вашою копієчкою наш контент буде ставати тільки якіснішим. Усі посилання в описі. Дякуємо вам, що ви дивитесь, коментуєте та підтримуєте нас. Команда Twins цінує кожного. Історію читає Скарлетт. Моя подруга загинула під час жахливого жарту. Я шкодую, що дізналася, що саме пішло не так. На мою думку, найстрашніші смерті – це випадкові. Минулого тижня я читала про матір, яка випадково задушила власне немовля, коли уві сні перекотилася на нього. Щороку діти гинуть у розпечених машинах, забуті батьками. А ще бувають історії, як хлопчик, який сховався у вимкненій морозильній камері під час гри в хованки, задихнувся. Можете уявити? Уявити, що ви людина, відповідальна за таке. Для мене це набагато страшніше, ніж будь-яка паранормальна загроза. Я б краще мала справу з примарою, ніж жила з провиною через те, що ненавмисно когось скривдила. Мій чоловік, Вейд, повна протилежність. Його не лякають нещасні випадки, зате він у жаху від фільмів про демонів чи мстивих духів. Але я завжди кажу йому: усе це вигадки, то чого боятися? А він відповідає, що в нещасних випадках немає злого наміру, тому вони не такі страшні, як убивчі привиди, які, можливо, і справді існують. Можливо. Він має рацію щодо відсутності злого наміру, але не щодо привидів. Я знаю, що їх немає, бо якби вони були, моя найкраща подруга точно би мене переслідувала. Мабуть, у певному сенсі вона і переслідує, бо щоразу, коли я читаю історію про невдалий жарт, я завмираю. Мене душить провина. Минуло стільки років, а я й досі не знаю, чи це моя вина. Мене ніколи не звинувачували, а друзі наполягають, що я маю перестати себе картати. Але як? Як можна рухатись далі, не знаючи, чи не через тебе це сталося? Роза залізла у валізу сама. Ми з Лакішею їй допомогли. Ми були п'яні, хихотіли. Вона хотіла зробити сюрприз Боліну. Вона шалено в нього закохалася. Мабуть, варто почати спочатку.
Ми були на вечірці. Наша компанія дружила вже багато років, і ми зняли будиночок у горах. Я, мій тодішній краш Вейд, його друзі Болін, Такер і Джей Бі, а також мої подруги Лакіша, Роза і Кей. Ще прийшли кілька знайомих, яких ми зустріли того дня під час походу. Їхніх імен я вже й не пам'ятаю. Пам'ятаю лише, що ми всі добряче випили. А Роза тоді була у своїй фліртовій фазі. Роза була моєю найкращою подругою, але вона не була ідеальною. Вона була наче метелик, що сідає на кожну квітку, справжня серцеїдка, красива, пристрасна. Я водночас і заздрила їй, і захоплювалася. Кожен, з ким вона була, втрачав голову, наче це кохання всього життя. Але вона ніколи не залишалася надовго. То зустрічалася з Джей Бі, то спокусила Вейда, що було доволі підло, адже вона знала, що він мені подобається. Навіть з Кей фліртувала. А потім її увагу привернув Болін. Не пам'ятаю, чия це була ідея, її чи моя, сховатися у валізі. Увесь багаж стояв у підвалі. Хлопці занесли його туди, коли ми тільки приїхали. Лакіша пожартувала. У Боліна чемодан такий великий, туди і тіло влізе. І тоді Роза або я вигадали, що вона залізе туди і пожартує. Вона вирішила зробити сюрприз ще пікантнішим. Вдягла спідню білизну. План був такий: коли Болін підніме свою валізу до кімнати і відкриє її, він знайде сексуальний сюрприз. Ми були дурні, дуже дурні, і, звісно, на підпитку. Коли Роза втиснулася всередину, бурмочучи, що волосся застрягає в блискавці, ми з Лакішею пішли до хлопців, щоб ті нарешті рознесли всім сумки. Пам'ятаю, що Болін заніс мою. Я ночувала у наметі на дворі з Кей. У будинку не вистачало спалень, а ми хотіли спати під зорями. Кей нічого не знала про жарт і дивувалася, коли я постійно підштовхувала Боліна, мовляв, іди подивися свою сумку, підморгуючи. Коли він пішов, я розповіла Кей про Розу, і оскільки Кей була твереза, вона сказала мені піти перевірити, щоб Роза не застрягла. Тож я перевірила, щоб валіза не залишилася біля сходів. Принаймні, здається, перевірила.
Але ж я була п'яна. Коли ми сиділи на дворі, дивлячись на феєрверки, я помітила, що Боліна нема. Запитала у Вейда. Той сказав, що Болін пішов спати. Оскільки він не повернувся, ми з Лакішею вирішили, що Роза з ним, і її план із білизною спрацював. Ми навіть пошепки обговорювали це весь вечір, щоб хлопці не ревнували. Вранці, коли Болін спустився, ми почали підколювати його. Він виглядав розгубленим. Коли Лакіша спитала, де Роза, він усе ще нічого не розумів. Тоді ми запитали про валізу, мовляв, хіба він її не відкривав? Болін сказав, що хтось викинув усі його речі в шафу купою. Він подумав, що це чийсь жарт, і валізу не чіпав. Тобто ти його навіть не відкривав? Спитала Лакіша. Жах охопив мій живіт. Боже мій, Боже! Тільки й крутилося в голові. Лакіша почала пояснювати йому, що ми витягли його речі, бо Роза сховалася всередині, щоб здивувати його в білизні. Болін почервонів і сказав, що він гей. Гей? Але навіть це не мало значення, бо де Роза? Її не було. Ми розбудили всіх, сподіваючись, що хтось її бачив. Боже, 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 я ж перевіряла. Правда ж перевіряла? Я клянуся, перевіряла. Молитви лунали в голові, коли я спускалася у підвал. Валіза стояла там, де й була, біля сходів. Саме там, де ми залишили її вчора, коли заштовхнули всередину Розу. Ніхто не хотів відкривати валізу. Хлопці сперечалися, хто залишив її там. Джей Бі сказав, що піднімав її, але відчув, яка вона важка, і попросив когось іншого занести. Кожен із них думав, що хтось інший із хлопців потім її забере. Болін навіть не перевіряв, бо знайшов свої речі заваленими купою в шафі. Мені соромно зізнатися, але я вийшла на двір, коли Лакіша потяглася до блискавки. Вейд вийшов слідом і сів поруч. Він сказав, що мертві тіла, кров, усе таке лякає його до нестями. Поки інші перевіряли, що в валізі, ми сиділи ззовні. Коли ми почули задушені вигуки та шепіт, о Боже, пальці Вейда міцно стиснули мої, а я сховала обличчя в долонях і заплакала.
Вона, звісно, задихнулася, але це тривало довго. Поліцейські дивувалися, чому ніхто з нас не почув її хрипів і стукоту. Та Кей зніяковіло пояснила про феєрверки. Невдалий жарт, постановили слідчі. Мої друзі тоді сказали, і досі кажуть, що врешті-решт сама Роза найбільше відповідальна за власну загибель, що це було її рішення, що всі ми винні трохи, але ніхто цілком. Це був трагічний нещасний випадок. Але саме моя рука закрила блискавку. Я лежала ночами без сну, думаючи, як вона задихалася, чому вона не кричала, чому ми не чули приглушених криків. Я уявляю її затиснену в темряві, як вона кличе на допомогу, але ніхто не відповідає, і я сама починаю задихатися. Але справжня причина, чому я пишу це, у тому, що сьогодні вранці я побачила новину. На пляжі знайшли жінку в спідній білизні, задушену. Мій чоловік швидко перемкнув канал, і коли я спитала, чому, він здивувався і сказав, що подумав, нібито це може мене тригернути. «Чому?» – спитала я. «Це ж не був жарт». Я просто подумав, що тобі нагадає Розу, знаєш, білизна. Мабуть, у цьому була певна схожість. Хоча, чесно кажучи, саме цей аспект трагедії мене ніколи особливо не чіпав. Але тепер я думаю про те, як ми всі припинили про неї говорити, як її смерть мигцем згадали в новинах і все. Жодних подробиць. У нашій компанії Розина смерть стала табу, наче її ніколи не було серед нас. Ми всі мовчки погодилися її забути. Але що довше я думаю про той новинний сюжет, то сильніше мене накриває те саме відчуття, як тоді, на горі сходів. Те відчуття, ніби я дивлюся вниз і бачу щось, чого не хочу бачити. Те саме «О Боже, о Боже, о Боже», передчуття жаху. І мене зараз знудить. Бо Вейд теж колись зустрічався з нею і кохав її. І я дедалі сильніше впевнена, що таки дивилася вниз перед феєрверками, і валізи там не було.
І тепер я думаю, якщо Вейд ніколи не бачив, що було всередині валізи, ніколи її не відкривав і не рухав, звідки ж він знав, що вона була в білизні, коли померла?